Самий смачний обід виглядає сьогодні ось так. І поки вариться молода картопелька, ми приготуємо щось дуже смачненьке. Оселедець розбираємо на філе і ріжемо маленькими порційними шматочками. Але зіркою обіду буде ось це поєднання: нектарин, кінза, томати і синя цибуля. Починаю з заправки в салат. Столова ложка зернистої французької гірчиці. Пару столових ложок яблучного оцету. Італійські трави за смаком і чорний мелений перчик. Сіль за смаком і смачна оливкова олія. Все калапуцькаємо і залишаємо так настоюватись. Смачний і солодкий сезонний нектарин нарізаємо маленькими скибочками. Приблизно ось так. Різнокольорові томати черрі нарізаємо навпіл. Приблизно ось так. Томати поєднуємо з солодким нектарином. Нарізаємо смачну і запашну кримську цибулю. А в фіналі додайте трошки кінзи. Ще трошечки солі. Заправляємо заправкою і все дуже гарно перемішуємо. Ось так виглядає мій самий смачний обід. А салат обов'язково спробуйте, бо це дуже смачно.